Переломним моментом Другої світової війни стає Сталінградська битва. Втративши там значну частину війська і техніки, Німеччина панічно починає відступати. Авторитет Радянського Союзу на міжнародній арені зростає. Захопивши стратегічну ініціативу, його війська розгортають загальний наступ. Вони звільняють Північний Кавказ, проривають блокаду Ленінграда та розгромлюють угрупування німців на центральній ділянці фронту. Вермахт зміг відповісти лише одним, хоча й досить відчутним контрударом під Харковом. Окрилені успіхом червонозорені не зупиняються. Вже у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році командування перегруповує Червону армію. Підтягуються нові дивізії, будуються мости та дороги. Цього разу основний удар спрямовують на німецьку групу «Північна Україна», штаб якої розташовується у Львові. Командує проривом сам маршал Конєв. Під його керівництвом зосереджено надзвичайно потужну ударну силу – близько одного мільйона двісті тисяч солдатів, дві тисячі танків, кілька сотень «катюш». Німці заледве виставляють дев'ятсот тисяч солдатів, дев'ятсот танків та кілька сотень літаків, які у результаті в обороні участі не беруть через брак пального. двадцять третього червня ситуацію на цьому напрямку за участі членів Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе розглядає сам Сталін. Він ставить завдання Конєву здійснити наступальну операцію на Львів і очистити Західну Україну від супротивника. У підручники з історії ця операція увійде під назвою Львівсько-Сандомирської. Генеральна битва розгортається під Бродами. Маючи величезну перевагу у силах, радянські війська проривають оборону і за кілька днів оточують головні сили тринадцятого німецького корпусу. Вже двадцять другого липня він припиняє своє існування.
Маршал Конев и глава правительства Украины Хрущев среди освобожденного народа. Они на трибуне. Они приветствуют народ, пришедший их приветствовать, как свой счастливый праздничный день.
Більша частина німецького війська знищена, незначна кількість потрапляє у полон. Дріб'язок дивом рятується і від смерті, і від радянських таборів, тікає на захід. У Галичину знову входять старі нові господарі.
Отже, чим найбільше простим галичанам запам'яталося так зване визволення від нацизму, насамперед зґвалтуванням, безпричинними розстрілами та мародерством. Голодні, виснажені, злі і обідрані північні сусіди розуміли, що попереду на них чекає довгий шлях, тож не гребували нічим. Часто бувало так, що забирали останню свитину навіть у пенсіонерів. Головне, аби річ була добротна.
Слава Ісусу.
Эй, дед! Постой, дед! Иди сюда! Где немец?
Втік!
Водку имеешь?
Ні, не маю.
А, а кушать есть?
Кушать, та де був бій, та й все згоріло.
Ничего, мы идем на Берлин. Будет что есть и кушать.
Ну то йдіть собі, і я піду.
Дед, стой!
Иди сюда!
Сапоги снимай, я тебе сказал.
Так, так. Як же ви босі до Берліна дошкандибаєте?
Таку картину, як забрані чоботи чи реквізовані інші речі, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках практично можна було побачити чи не в кожному селі Галичини. Та як свідчать дані, були ласі бійці не лише на матеріальні цінності. Тільки за приблизними підрахунками, в одній Німеччині, коли війська Червоної армії та Західного альянсу торували шлях до Третього рейху, було зґвалтовано до двох мільйонів жінок. З них сто тисяч безпосередньо у Берліні. Цифри, звичайно ж, приблизні та прив'язані до кількості абортів, які після приходу червоної чуми зростали в геометричній прогресії. Та якщо Європа зараз кричить про це на увесь світ, то в Україні чомусь мовчать, а вона таки не була винятком, принаймні західна. Це добре видно не тільки зі спогадів самих потерпілих, але й з внутрішніх документів радянських чиновників та працівників спецслужб. Зокрема, у секретній довідці від тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року такий собі майор міліції Козачук доповідає секретареві Дрогобицького обкому Комуністичної партії України.
чотирнадцятого вересня цього року військовослужбовці сержант Колчин та рядові Кусков, Запорожець, Биков скоїли збройне пограбування громадянки Пастернак Дар'ї і Качура Дмитра, мешканців села Братковець Стрийського району Дрогобицької області. У них забрали речі особистого вжитку та інші цінності на суму двадцять шість тисяч рублів. При пограбуванні зґвалтували чотирнадцятилітніх дівчаток Пастернак Юлію та Качур Степаниду. шістнадцятого жовтня цього ж року лейтенант чотириста сорок першого стрілецького полку сто шістнадцятої дивізії Соболів із групою бійців у кількості семи осіб вдерлися до квартири інваліда війни Кузьмяка Станіслава, вибили вікна, двері, побили громадянина Кузьмака і всю його сім'ю. При цьому одна група накинулася на квартирантку, учительку Белінську Емілію, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження. Побили її, відвели в іншу кімнату і зґвалтували. Далі подаємо короткі витяги із стенограми наради представників райкомів партії, голів районних виконавчих комітетів та начальників ен ка ве ес, де йшлося про боротьбу з бандами українських буржуазних націоналістів. На ній комуністи здебільшого порушують питання збройного опору серед місцевого населення, але не забувають згадати і про низку фактів, які їхні мундири явно не прикрашають.
Затем также хочу сказать, что военные грабят население, забирают сало. Их надо судить на месте, чтобы крестьяне об этом знали. Мы четыре года внушали бойцу и офицеру: иди, бей, гони врага с нашей земли. И сейчас очень трудно искоренить эти привычки у наших бойцов и офицеров. Не только бойцы, но и большие начальники, вплоть до генерала, поощряют эти потравы посевов, убой и уведение скота. В селе Неслуха возле эм тэ эс заехала грузовая машина с красноармейцами. Приказали хозяйке войти в дом, вывели из сарая корову и забили кабана. Хозяйка подняла крик, прибежала охрана, началась стрельба. Начали бросать гранаты друг в друга. Я бы просила обком партии помочь нам в ликвидации таких явлений.
Не відставали від червоноармійців і цивільні, а зокрема чиновники, які після переможного входу війська посіли ключові посади і не проминали нагоди користатись цього. Так у доповідній записці завідуючого військовим відділом Золочівського міського комітету Комуністичної партії товариша Николаєнка, яку він пише на ім'я секретаря головного комітету ка пе у товариша Криволапова, читаємо.
Довожу к вашему сведению о фактах безобразия и преступной деятельности работников Золочевского военкомата, в том числе и военкома, товарища Гуряева, а именно, среди работников военкомата процветают систематические пьянки. Такие работники, как лейтенанты Тарасов и Голиков, нередко выходят на работу в пьяном виде, оскорбляя незаслуженно военнообязанных. Без видных на то причин арестовывают их и садят в подвал. Таким путем двадцать первого сентября тысяча девятьсот сорок четвёртого года был арестован и посажен в подвал главный бухгалтер Золочевского отделения Госбанка товарищ Карагодин и другие.
Начальник четвертой части военкомата, старший лейтенант Одинцов, ведя развратный образ жизни, изнасиловал бывшую работницу гэ ка эл ка эс эм у товарища Садыкову, местную жительницу Ясенецкую.
У ситуації, коли сама влада вбиває і грабує, мешканці сіл вдаються по допомогу до українського підпілля. Туди ж іде багато чоловіків та юнаків, які воліють ризикувати життям, але бодай отримати можливість захистити себе та свої родини, а не сидіти, склавши руки. Щоправда, слід визнати, що перед тим навіть самі провідники УПА пробували знайти порозуміння з червоноармійцями і писали до них відозви. Брати червоноармійці, українські повстанці вітають вас як своїх рідних братів по зброї. Ми з вами сини одного народу і однієї землі. Нас з вами однаково вішали і стріляли гестапівці та сталінські кати. Ми не впали на коліна перед ворогами, а почали з ними криваву боротьбу. Ви на фронті, а ми в тилу знищували німецьких загарбників. Бийте німецького гада Гітлера, а після того разом з усім народом вдаримо на кремлівського людожера Сталіна і його банду. Брати, не вступайте проти самостійницького руху українського народу, не стріляйте українських повстанців, допомагайте їм на кожному кроці у їх священній боротьбі, передавайте їм зброю. Українці, які примусово були кинуті радянською владою на боротьбу проти УПА, розуміли ситуацію, яка склалася, і намагалися при зустрічах з повстанцями не конфліктувати.
Мужики, а ну-ка поделись трофеями.
Пускай с тобой твоя жена делится. На, покури.
На брошенном немецком много не разживемся. Нужно идти в села, там народ богатый, ну, в ответ стрелять не будет.
Ты, видать, здесь немного времени?
А я тебе скажу, что здесь за грабеж можно и пулю в лоб от бандеровцев получить.
Я много слышал о фашистских недобитках.
Бандеровцы — это не немцы, это местное население, которое не желает советской власти.
Ничего, быстро за этими западенцами наведем порядок. Поехали.
Але були такі представники більшовицької Росії, які у відповіді на відозви ще з більшою ненавистю вбивали і грабували. Головним завданням було загарбання окупованої України. Тоді серед населення зростає масовий спротив. За вказівкою центрального проводу ОУН для ефективної боротьби великі підрозділи переформовуються на дрібніші, добре згуртовані та озброєні, з дислокацією у лісах. Там поширюється мережа підпільних боївок, що складалася з груп чисельністю від трьох до двадцяти п'яти осіб. Змінилася і сама тактика.
Значна частина бійців перевелася на легальне становище. Колишні підпільники намагалися вступити у вищі навчальні заклади, влаштовувались на підприємства, залізничні вузли. Багато хто робив це з метою проведення політичної пропаганди. Бувало так, що часто повстанці покидали ліс і дрібними групами входили в село, аби відвідати богослужіння у храмі тощо. Окрім цього, учасники підпільного руху отримують накази самостійно здобувати зброю, адже забезпечити нею усіх охочих на перших порах змоги просто не було. Також УПА дбають і про житло. У землі або в природних печерах будують криївки. Це було пов'язано з тим, що часто у містах та великих селах розташовувалися радянські гарнізони, і перезимувати в людській оселі було складно. Зрештою, у Кремлі усвідомлюють, що залучення Червоної армії, яка наполовину складається з вихідців з України і саботує накази свого керівництва у протистоянні з УПА, є малоефективним. На боротьбу з повстанцями кидають каральні загони ен ка ве ес ем де бе, особовий склад яких люто ненавидить українську державу. Більшість з них перед цим виконували так звані чекістсько-військові операції під час виселення народів Криму і Кавказу. Для північного сусіда виникнення будь-якої національної держави є загрозою для існування Російської комуністичної імперії. За вказівкою Берії від другого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Львові та Дрогобичі створені самостійні другі відділи у ен ка де бе. А першого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, відповідно до його наказу, на постоянне місто дислоцировання і для виконання спеціальних задач до Львова прибула шістдесят друга стрілецька дивізія внутрішніх військ ен ка ве ес. Та не сидять, зіклавши руки, і повстанці, вони нарощують свою чисельність, організовують мережу інформаторів, знищують засоби зв'язку та склади із награбованим у людей майном. Причому добре видно, що гра на своєму полі таки є виграшною, адже добре знаючи місцевість, підпільники часто віртуозно виходять із заблокованих гебістами районів, завдають енкаведистам бойових ударів у найнесподіваніших місцях. У цьому плані показовим є історія кривавої боротьби у селі Скварява теперішнього Золочівського району. Ненависть до сталінського режиму виникла ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок першому роках, ще під час так званого першого визволення. Усіх, кого не встигли пограбувати, розстріляти та вивезти до Сибіру, почали цькувати у сорок четвертому, під час другого приходу. Анна Плотиця, яку совєти звинувачували у зв'язках з підпіллям, про тортури пам'ятає і досі.
Вони з мене скинули всю одежу і таку шину, як в поїзді. Вони мене, пробачте, голою попою саджали. Мені, мені політала шкіра від мене. Нігті такі, мали там спеціальний такий кабінет, що така була спружина, що яку, як я стала тако пальці, то так притискали, що все, потім нігті позлітали і все кров'ю позакипало. Боже, прости мені гріха, як тепер почую руську мову, я дуже грішу, бо я кажу, Боже, та я вас ненавиджу, я вже не знаю кого. А вони колись показували, як німці знущалися над нашим народом, але німці так не знущалися, як ви вже знущалися. Ви кати послідні.
Це стало причиною продовження боротьби українців проти нового червоного окупанта. Не стала винятком і Скварява. Там у людей за короткий час силоміць забрали практично усе майно. Але просто так віддати своє українці також не захотіли.
Освободитель? Чи може ви злодії?
Нет.
У нас колись лише злодії знімали чоботи з перехожих. А тепер і ви, освободителі.
Ідіть в свою Московію, звідки ви прийшли.
Вони поповнювали боївки УПА та зі зброєю брали під захист свої сім'ї, родини і майно. За свої злочини окупанти часто відповідали своїм життям. Помста не забарилася. Через деякий час село трусили загони енкаведистів та бійці з гарнізону. З собаками у руках вони масово прочісували населений пункт та довколишні ліси. Здавалося, упівцям не втекти, бо сили були далеко нерівними. Яке ж було здивування совєтів, коли замість мертвих повстанців під стіни Краснянського районного відділу ен ка ве ес привезли розстріляних окупантів. Його начальник глузд скаженіє, від куль підпільників полягли кращі бійці. Їхні тіла поскладали, ніби знущаючись, перед самими вікнами кабінету. Він багато курить, п'є і міркує, бо, виявляється, недооцінив супротивника.
Вбивства, розстріли, добре налагоджена мережа сексотів і як противага їм хлопці з підпілля, які теж вистежували, теж вбивали і теж вміли бути жорстокими. Село Скварява – це тільки малий приклад того, що у сорокових, п'ятдесятих роках творилося практично по усій Західній Україні. Глузд хоч і програв одну сутичку, але не збирається програвати цілу війну. У Скваряву та довколишні села стягують ще більше бійців. Вони беруть населені пункти у тісний ланцюг. У той час решту солдатів з довгими щупами у руках обстежують людські подвір'я, криниці, стайні та будинки. Свою роботу проводять настільки ретельно, що сховатися від їхніх очей не може ніхто.
Куда это он?
А я откуда знаю?
Попри те, визволителі, заходячи до сільських садиб, не забувають знову добре поживитися, виносячи продукти харчування, курей та іншу живність.
Ребята, бухаем!
Та віддайте!
Пошла вон!
Ні, ну що ти робиш? Віддай!
Вон пошла, тебе говорю!
Ну що таке?
Уйди отсюда!
Одні селяни мовчки зціплюють зуби, інші ледве стримують сльози, бо ж часто забирають останнє. Та навіть ретельне прочесування території бажаного результату не дає. Тоді Глузд вдається до старого як світ методу. Серед місцевих мешканців шукає сексота, інформатора, який би міг вистежити повстанців. Ним стає Степан Посполіта, який у селі мав прізвисько Бечко.
Здрасте.
Здрасте. Садись. Посмотри, этих людей ты знаешь?
Знаю.
А этих?
Знаю.
Долыняк есть там?
Знаю. Долыняк есть. Вот это.
Нужно его ликвидировать.
Хорошо.
Ранньою весною тисяча дев'ятсот сорок шостого року сталася подія, яка облетіла не тільки Скваряву, але й увесь район. Неподалік сільради, у самому центрі села, енкаведисти виявили повстанську криївку. Справа Бечка дала свої результати. Агент ен ка ве де Бечко таки виконав наказ Глузда. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році йому вдалося вийти на слід підпільників. Хлопців оточили у криївці. Вони дали останній бій червонозоряним комісарам. Останні набої притримали для себе. Спочивають тут, на сільському цвинтарі.
Бечко не тільки зізнається, що це він вийшов на повстанців, але й голосно хизується цим серед мешканців села. Чутки про зрадника докочуються до проводу УПА. Там вирок ставлять миттєвий – смерть. Аби здійснити атентат, підпільники чатують на Бечка поблизу його будинку, але той ніби щось відчуває, раптово змінюючи свій маршрут. Окрім того, останні дні ходить в оточенні двох яструбків, ще й сам добре озброюється. Операція по знищенню зрадника зривається. Та після цього справу повстанців довершує Настя Плотиця, брат якого був одним з тих, хто загинув у Криївці. Агента ен ка ве ес вона вбиває кількома пострілами поблизу будинку. Напевне, у ті дні Бог був по-особливому прихильний до хлопців у повстанських мундирах, бо після того, як у селі попрощалися з Бечком, недовго залишилося жити і його покровителю Глузду. Якщо донедавна саме останній вистежував повстанців, то тепер за ним слідкують уже вони. Одного дня начальник районного відділу ен ка ве ес в'їжджає у село на вантажівці. Хлопчаки, які спеціально чатують на нього, подають сигнал своїм старшим товаришам, а ті – повстанцям.
Глузд поїхав. Глузд приїхав.
Глузд приїхав.
Одночасно з тим, як у село в'їжджає вантажівка, у місцевий магазин заходить воєнрук Борис Семикос.
Слава Ісусу Христу! Маєте хліб?
Навіки слава. Так, маємо хліб.
Ну, дайте мені, будь ласка, зараз хвилину, десь там гроші.
Хлібчик. Хлібчик беріть.
Добре, дуже дякую.
Воєнрук виходить з магазину і зустрічається на порозі з Глуздом. Той тягне його назад, мовляв, ми робимо в селі одну справу, випий зі мною. Як тільки чоловіки випивають по одному разу, у бар вриваються підпільники. Подають знак жінці, аби та присіла, і холоднокровно розстрілюють ворогів. Побачивши людей у повстанській формі, енкаведист в останній момент інстинктивно закривається воєнруком, тож миттєво гинуть обоє. Зиновія Плотиця – це саме та жінка, яка і стояла за прилавком. Про події більш ніж п'ятдесятирічної давнини згадує і досі.
Бо я якраз відкручувала бочку з пивом, бо скінчилося пиво. Вони випили по, по дві гальбі, скінчилось. Ну, я від, так зігнулась, відкручувала і чую, автоматом посіяло, і мені по плечах так щось перейшло. І в стіні дзюрка була. Я би була стояла, то може би було і по мені. Ну, а то я так зігнулась, і ну, <coughs> по плечу дзюрка. Ну і встаю, ті лежать, ну а ті, а другі пішли. І все.
Після атентату упівці втікають у бік сусіднього села Княже, на дворі сутеніє, тож вони сподіваються безперешкодно зникнути. Але події, які розвивалися далі, були ніби з пригодницького роману, адже по дорозі вони зустрічаються з добре озброєними керівниками Золочівського ен ка ве ес. Ті радісно волають «Ось і партизани!» та починають стрілянину. Та женуться за повстанцями недовго. Поблизу закинутого костелу у сутичку раптово вмішується третя сторона – бійці УПА, які в той час переховувалися у гаю.
І у кожного смуток і біль на чолі, їм сумно за
Ворог падає, скошений кулеметною чергою, а повстанці безперешкодно покидають Скваряву.
Зрублений сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм же не було дороги назад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм же не було дороги назад.
Бо дорога назад це не воля, а ховатися в лісі не будемо ми.